Всім дай Боже здоров'ячку, мирної ночі, так як вже вечір, під вечір, мирної всім ночі, здоров'я, добра, злагоди. Кажуть в народі так: без незнання законів не усувається від відповідальності. Так само вийшло в мене. Без всіляких навиків, без всіляких найменших знань, без любої інформації я вирішила скупити всі гортензії всього світу. І при тому різні, як волотисті, так широколисті. Купила я їх раз, два, п'ять, вісім, вісім, а ще дев'яту притягнула. 9 штук. Ну і почала займатися, доглядати їх. І повисаджувала їх, крім одної, повисаджувала їх всіх в відкритий ґрунт. Ну і з початком жари вирішила їх підливати. Але підливала так, є вода тепленька у відрах, значить, поливаю з відра. Нема, витягнула шланг і вдарила по газах і поїхала з шлангом. Що знизу, що зверху, то не звертала уваги. І я думаю, що оцьому всьому це є моя вина. Я так думаю, можливо, я помиляюся. На початку я думала, що це кліщ, я обробляла від кліща, як я побачила сухі листочки, от такі сухі листочки. Я подумала, що це кліщ, я обробляла квадрісом, я обробляла актарою і нічого не допомагало. До тих пір, поки я не перекопала, не перелопатила інтернет і не зрозуміла, що виною всьому я. Ніякий кліщ, а самий головний кліщ – це я. І коли я почала вже підливати знову сугубо тепленькою водичкою, настояною з відра, в мене помінялося, мої гортензії почали змінюватись. Бачите, вони подали признаки на життя. А то були вони в мене страшенькі, страшенькі. От бачите, от ці листочки, вони як сухі, вони так шарудять. А тепер я ними рухаю, і вони такі, ну як то, <laughs> не вмію підібрати слова, щоб пояснити. Вони такі м'ягенькі стали. Вони обгорівші, але вже не обгоряють далі. І так, щось тут є. О, не чути такого звуку. Отак, правильно. Ну, не знаю, можливо, квадрис, можливо, дійсно це був кліщ, але я більш схильна до цього, що це не кліщ, а це мої незнання. Звичайно, я цього не знала, що холодною водичкою, коли рослинка напечеться на жарі, і підливати неможливо. Не можна, не неможливо, а не можна. І тепер вони, бачите, пускають бруньочки і показують мені, що вони будуть жити. Цим хотіла я і поділитися, але заодно ще покажу свої трояндочки. Оці троянди я купила 6 штук на базарі. Це старі троянди, як я називаю, і не тільки я, нас багато, називаємо ми їх мамині троянди. Я їх так само купила, у мене все бігом, в мене має бути швиденько. Жіночка продавала, сказала, що це старі сорти, ті червоні, ті розові. Я 6 штук загрузила в сумку і по конях погнала коней додому, приходжу, відкриваю, а там кореневої нема взагалі, там одні волосочки. Тобто вона вкорінила їх попереднього року, тобто 23-го року, і навесні вже винесла їх на продажу. Ну, це я би так не зробила. Це неправильно. Має квітка наростити кореневу систему, а вже тоді можна продавати. Я загребла 6 штук, 2 в мене пропали, 4 я врятувала. І то оця троянда червона, вона вже цвіла, вже відцвіла, я її обрізала. Тут у мене шавлія карадонна. Я купляла її у Анжели Скорніченко, вроді. Канал називається Коротше, не пригадаю, як канал називається. Вона з Одещини. Сади півдня України чи що, щось таке. Щось так називається. Одним словом, в неї я купила три такі рослинки, які вдало прижилися. Вона теж відправляє з закритою кореневою системою. Так, якщо хтось бажає, розуміє, про кого я маю на увазі, про кого я веду розмову, то звертайтеся до неї. Я задоволена. Тут ще одна у мене трояндочка з базару старих сортів. Вона ще не цвіла, але бачу, буде цвісти. Оця одна пропала, я не вміла її ще рятувати, і я не рятувала. Тут друга пропала, отут пропадала третя, бачите? Но я її витягнула. Я витягнула і підливаю, дотепер підливаю укорінювачем через 2 тижні, навіть скоріше, як 2 тижні, 10 днів, я підливаю укорінювачем. Отут знову та шавлія від Анжелки. Тут так само від пані Анжели шавлійка. І отут моя сама любима, сама жаданна трояндочка. Це теж старих сортів, але вона не червона, вона розовенька. Це її перша квіточка, отут є бутончик, буде друга. Ну, я надіюся, що це є та троянда, про яку я давно мріяла. Я бачила в наших квітничках у людей, бачила таку троянду. Ну, надіюсь, що це вона. І тут ще дві мої гортензії, теж Ваніли Фрайс. Ця, що я показувала, за словами продавця, це теж Ваніла Фрайс. Тут така сама історія, але вона вже відходить так само. Вже отут, бачите, який вона мені дала паросток. Волоті дуже великі. За рахунок тих великих волотів я купила, бо інакше по сорту визначити я не вмію. Кажуть, що стебло має бути червоне, але тут так як червоне, але червоне, це я знаю, червоні стебла не тільки у ваніли, а всіх гортензій які квітують червоними і розовими кольорами. Тут є два кущика, я їх посадила поки що разом. Потім я пересаджу, бо я буду тут робити квітничок ще один собі. Не звертайте, що в мене не покошено, бо поламалася косарка і поки що так. Але ми це вирішуємо. Один син поїхав на вахту, другий лишився і каже, що все, що він розуміє в косарці, він це зробив. Значить, будемо шукати майстра і будемо вирішувати. От бачите, о, тут ще таке. О, а хто до мене йде? А до мене йде моя пані Коцька. Прийшла, бо вона чує, що я тут, і вона так за мною ходить. Ми всюди по житті дві разом. А чого ти плачеш? Зараз йдемо, будемо пити молочко, будемо їсти. Бо вона взагалі нічого не їсть, схудла, тільки п'є. Бо така жара, я думаю, що це пов'язано з тою жарою. От бачите, яка моя розова красунечка. Так, і що вам ще показати? Покажу вам отакі. Отаку ехінацею. Вона теж обгоріла, бачите, вуглики. Колір змінила, колір не відповідає сорту, бо вона сама має бути отака розовенька, отака, така, така. А вигорівша, і вона виглядає білого кольору. Так, тут теж ехінацейка, теж вигорівша, теж вуглики. Вон, бачите, вуглики полишалися. О, що твориться. Тут ромашечка на насіння. Тут знов той самий сорт, я засадила пів гектара землі <laughs> гортензіями і старими трояндами. <laughs> Ну, не пів гектара, це, звичайно, шутка, але багато в мене їх є. Це з-під бутилки черенкування 23-го року. Тут теж черенкування 23-го року, ну тут не знаю, який сорт. Але найкраще вкорінюється той старий сорт. Ну, це для мене, можливо, я щось роблю не так, але це моя думка. Ще була одна якась, але я її стала і зламала. Отака я неуважна. Так, тут теж це все на насіннячко. Щось собі, щось знайомим віддам. Так як мені зі мною діляться, так ділюся і я. А тут моя красуня Май Тауер. Це в'юнка троянда. Вона вже, бачите, має арочку. Я все придбала, вона ще маленька, але я її вже <laughs> цепляю на арочку. Ну, що зробити?
Якщо мрія в людини, то нічого не вдієш. Я її купляла на базарі, це теж посадка червнева, але вона була з закритою кореневою системою. Але, в принципі, там я вам зараз покажу, там багато ще в мене черневої посадки буде розквітати. Тут такий рядочок туйок, але вони три пропали, одна знов пропадає. Зараз треба попідливати, того я і вийшла. Тут така туя. А тут покажу вам, тиждень назад я ще любувалася, а нині вона отак згоріла. Це моя симпатія. Вона повністю згоріла. Вона не любить жару, не переносить жару. І куди я її маю подіти звідси, я не знаю, тому що в мене всюди сонячні місця. Але десь їй треба щось думати і десь її треба звідси забрати, бо то не є вихід, щоб вона отак мучила себе і мене, і горіла. Отут Вероніка, то не Вероніка, це я притягнула з поля, <laughs> їхала з сином і побачила, витягнула з землі. Треба було бачити, як я витягала, порпала <laughs> суху землю патиком, щоб корінь дістати. Ну, я її дістала, принесла, обрізала, посадила, знову ж, кажу, корневін, поливка, і вона у мене почала цвісти вже так, якби другий раз, бо перший раз вона цвіла в полі. Зараз подивимося, що тут це робить троянда від Ковальчука. А троянда від Ковальчука собі спокійно сидить і навіть не моргає. Ви розумієте, навіть не моргає. Ну, нехай сидить. Так, далі що? Отут мені знайома перекинула через паркан іриси і бери саджай. Хоч, ну, я про них не мріяла, що в мене є, то в мене є, і більше я не хотіла. Ну, вона принесла, треба було десь втикнути. Отут знову стара мамина троянда. У мене що слово, то стара троянда. Троянда старих сортів. А ну, отут я запхала черенок, але тут бур'ян і нічого не видно. Бутилку я чіпати не буду, бо боюся, щоб я не зрушила черенок. Бо вже такий досвід маю. Так, йдемо далі. Отут в мене Теж червнева посадка. Квіточки, бутончик, є бутончик, буде цвісти. Тут бутончик, і він маленький, вам через камеру видно. Але приймилася, все нормально. Тут так само червневої посадки. Тут седіум, я називаю дика капуста. Тут мої піоньки, тут моя капуста, тут знову знайома принесла ірис. І тут моя ще одна Майтауер. Так само я бачу маленькі бутончики. Маленькі бутончики будуть, ну, фокусуйся, буде цвісти. Одним словом, буде цвісти, але тут не рослинки йдуть на виживання. Хто сильніший, тот виживає, бо бачите, тут жовта земля, камера не передає, тут земля жовта. Коли робили мені паркан, копали фосу, щоб залити фундамент, і це все тут лишилося. Ну, я понасаджувала, але знаєте, у мене такий характер, що нині одно, завтра 150 на це місце. Я казала, що тут копати не буду, буду прополювати, бо тут каміння. Я гору каміння тут така купа, там далі купа навитягала, і це ще не все. Хости мої погоріли, бо я це теж мені хватило розуму, щоб я їх пересадила під саму спеку. При тому, що хости тіньові рослинки. Ну, але скільки розуму хватило, так і зробила. Тут моя красуня, як я її називаю, одноденка. Цвіте, обсипається, і це природньо. Йдемо далі. Тут хінацейка, тут якось вона не горить, не знаю чому. Як показати, отак більш камера передає колір. Йдемо далі. Тут отаке лишила спеціально, думаю, хоч щось нехай цвіте. Тут у мене червнева посадка, витягаю так під баклажкою і укорінювачем.
Підливаю. Тут у мене такий бордюр із чого? Із майорків. І ще були чорнобривці. Ну, як були? Не були, бо я посіяла, але вони не зійшли, не знаю. Чи насіння було застаре, чи моя якась помилка, при тому, що я вже не перший раз висівала і постійно в мене був тут бордюр такий, а цього року лишилися тільки ой, майорки, не чорнобривці, майорки. Це теж червнева посадка. Це теж червнева посадка. Тут під баклажкою не хочу лізти. Значить, там не все добре, воно під баклажкою, там теж під баклажкою не все добре, червнева посадка. Ще треба отут, між тою баклажкою і тою, треба ще щось посадити. Так, тут отака багатоповерхова теж. Отака квітуля. Бачите, така красуня, майорка. Тут у мене, а що тут у мене? Ну скажіть, флокс білий, а пахне, ви знаєте, то певно буде дощ. Бачите, що робиться? Певно, буде дощ. І в народі кажуть, коли флокси сильно дають запах і коли їде поїзд і чути звук. Це означає, що буде дощ. Ну, будемо надіятися, що <laughs> вислови народні перейдуть в реальність. Тут така вона не, камера не передає колір. Не передає колір. Зсередини пелюстки такі гарячо-помаранчеві цеглові, а дуже такий товстий пагін не зігну. А знизу, зовні світленький колір. Отут такий мій бордюрчик. Отак, так, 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 так виглядає в ту сторону, в ту сторону ще не виглядає, бо під виноградом, тут під виноградом і тут ще не цвіте. Не цвіте той бордюрчик. Тут моя Red Intuition. Це моя красуня. Отут. Ой, яка ти красуня. Тут у мене, бачите, не догледіла. Зжер, хто зжер? Кліщ павутинний. Ну, я обробила. Два рази вже обробила, думаю, що він відійде. Тут моя керіо ще не цвіте, а тут моя любов любовна чорна трояндочка.
Якої назви я, як завжди, не знаю. Ну, для мене це не важливо. Для мене важливо її краса, її запах. Але вона, певно, і не має. Ні, вона не має запаху, вона не пахне. Пахне тільки з чайно-гібридних на даний час пахне тільки керіо. Так, ідемо далі. Ідемо далі. А отут моє нещастячко, бачите, не розумію, чи то згоріли від жари, чи то тріпси з'їли, не знаю, що тут є. Ну, тріпсів, так якби тих жучків я не бачу. Я не бачу, але може я сліпа і окуляри <laughs> вже не допомагають. Я зараз їх обріжу. Це я маю такі два кущики, я їх обріжу. Обріжу і буду далі обробляти. Тут я посадила також червнева посадка. Вже вона буде квітнути розовенька, але тут рядом теж розовенька. Значить, їх треба буде осінню розсадити. Треба буде тут повністю повикопувати ті трояндочки. Коли я купляла перші трояндочки, мені продавець сказала, що прививку не в землю 5 см заглублювати, а вона мені сказала, не знаю, чи це була її помилка, чи, я думаю, ну, більше надіюся до помилки, чи, можливо, не знаю, вона так сказала, що наоборот, прививка має бути 5 см зверху. І аж тепер я розумію, що я їх садила неправильно, і тому вони в мене в основному одна гілочка і все. Тепер вже я їх саджу по-інакшому. Отут, бачите, така красуня. О, поїзд їде, і я чую аж сюди. Тут така моя красуня. Оцей колір теж я дуже люблю. Але вони теж тут рядом. Тут одна, тут друга і тут третя. Зараз я вам покажу. Тут знов червнева посадка, отут, але вона ще маленька. Тут такий бордюрчик я планую зробити із самшиту. Отак, це мої вкорінення, це все десь більший, десь менший. Бачите, десь взагалі отакий маленький, це гейхера. Моя теж красуня, треба буде її осінню розсадити. Я вкорінюю сама. І десь на днях я планую ще навкорінювати, тому що мені дуже подобаються такі бордюрчики, щоб не купляти, <laughs> не купляти, то я вважаю, що краще понасаджувати безкоштовно таких самшитиків, тільки за ними треба, як кажуть на російській мові, глаз да глаз.
Бо кліщ їх пожирає. Їх не треба чекати, коли прийде кліщ, треба попередньо їх обробляти від кліща актарою. Я там того року так робила, а тепер щось я провтикала. Отакий тут, тут більший, десь більший, десь менший. Але я буду стригти, і я думаю, що я їх виведу на один рівень. Тут моя красуня. Бачите, ззовні світлі, а тут такий велюр, бархат темний. Ну, не передає камера. Тут така і тут така, от така красуня. Бачите? Тут знову таке нещастячко сидить, отово сидить. Воно не цвіло, це не цьогорічна посадка, бачите, цьогорічна вже цвіте, а воно собі сидить і сидить. І нехай сидить. Оця так само, бачите, її треба обрізати, бо її не знаю, яка причина, в чому причина, що вона отака. Бо не показую. Не знаю в чому. Що їй не подобається. Ти, пані Коцька, тут зі мною, та? О, ти моя красавиця. Хоч хтось за мною лазить. Отут моя знов Red Intuition. О, зараз я згадала. І зараз подивимося, що тут є всередині. Ну, що тут є? Десь місяць, коли я черенкувала її. А там, зараз, зараз, а там вроді щось є. Ну, фокусуйся, ще й рука мені ся трясе, як. О, тут вверху, бачите, в самому верху, ось знов. Ну, давай. О, тут в самому-самому верху листочок пішов. Значить, вона показує на життя. Але, як я люблю казати, кінець буде тоді, коли вона буде отака гарнуня. Отак буде показувати свої квіточки, тішити своєю красою. Тоді буде означати, що вона приймилась, а інакше не приймаємо.
Ну що, мої дорогенькі, йду я пообрізаю ті трояндочки, симпатію свою згорівшу обріжу, трошечка ще попідливаю і буду йти відпочивати. Всім мирного неба, здоров'я, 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 здоров'я і миру. Миру, щоб закінчилось вже це страхіття. Що, пані Коцька, ти прийшла теж, вон, а ти чихаєшся. Тебе щось там теж гризе. Всі бувайте здоровенькі. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що ви зі мною. Бувайте всі здорові і моє па-па-па-па.